Недарма говорять, що під Новий рік збуваються всі мрії. В цьому переконався і десятирічний прилучанець Сашко. Він давно мріяв про комп'ютер, але бабуся і дідусь, з якими виховується круглий сирота Саша, не могли дозволити собі таку розкіш. І от школярик вирішив написати листа дяді Толі, депутату Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолію Мирошниченку.
Якщо в дяді Толі буде хоч малесенька хвилиночка, хай мені він і недорогий подарить комп'ютер. А тоді я, я буду за нього молитися, щоб Віктор Янукович переміг на виборах президента.
На те, що отримає подарунок від депутата регіонала, маленький Сашко дуже сподівався і навіть підготував Анатолію Костянтиновичу подарунок від себе.
І я подарю її дяді Толі. Якщо якесь лихо трапиться, він доторкнеться до неї, небезпека мине.
Коли мрія десятирічного Сашка здійснилася, він довго не міг оговтатися. Комп'ютер новенький, сучасний, тепер належить тільки йому. Друзі не повірять, як і не вірила до цього бабуся Сашка в те, що є ще такі люди, як Анатолій Мирошниченко.
Ви вірите, якось раніше, наче так і не дуже. А зараз ми дуже віримо і сподіваємося, що такі ще люди є, які допомагають таким дітям, бідним, сиротам. Дуже, даже ну, не можна прямо. Дуже спасибі велике вам. Спасибі.
Робити добро людям – загальна фраза, яка постійно вживається в нашій мові. Коли ж бачиш реальні справи людей, небайдужих до обділених долею діточок, то по-інакшому її сприймаєш. Розумієш, який глибокий смисл в ній закладений, і радієш, що людей, які не словом, а ділом доводять свою доброту, в Україні більше щодня.